І ми продовжуємо наш ефір розмовою із Сергієм Євтушком, першим заступником голови Комітету Верховної Ради із питань регламенту і депутатської етики. Пане Сергію, наші вітання зі святвечором.
Зі святвечором.
Сьогодні з вашими колегами, із депутатами Верховної Ради, ми підбиваємо підсумки роботи парламенту за 2024 рік. Якщо його порівнювати із попередніми воєнними роками, що ви можете сказати? Ну, от, зокрема, нас цікавить ваша оцінка в розрізі роботи вашого комітету. Та як показали себе депутати, парламентарі у цьому році?
Ну, у нас всі засідання без виключення відбувалися з кворумом. Подекуди це навіть були повний склад засідання комітету. Ми розглянули протягом року утворення 7 спеціальних і 3 слідчих комісій, тимчасової комісії. Це, я нагадаю, парламентський контроль, а також 3 слідчі комісії і одна спеціальна комісія очікують на розгляд у парламенті. Всі решта вже комісії створені і працюють. Було ряд кадрових питань. У нас кілька народних депутатів склали повноваження. Це якраз затвердження або голосування по проекту постанови йде через наш комітет з питань регламенту. А також два народних депутата склали присягу і, так би мовити, замінили своїх колег, ті, котрі склали повноваження. Ну, ряд інших господарських постанов було ухвалено протягом року. Ще раз нагадаю, що наш комітет, засідаючи постійно, мав засідання без жодних проблем, ніяких збоїв не було, кворум завжди присутній. Тому, ну, якось працювали злагоджено.
Зараз зрозуміло, що ми за кілька хвилин не підіб'ємо підсумки безпосередньо роботи Верховної Ради за рік, але принаймні окремими широкими мазками можемо це зробити, зробили. І тепер першочергові завдання ваші як депутата і як громадянина на 25-й рік. Можливо, перші місяці. Що ви для себе визначаєте?
Ну, насправді, я думаю, для всіх громадян України, в тому числі для народних депутатів, перебіг і перелік завдань буде залежати від ситуації на фронті. Ми маємо сконцентруватися, допомагати фронту. Якщо будуть перемовини, це буде один план поточного року. Якщо ж їх не буде, ми мусимо концентруватися на допомозі Збройним силам України. Звісно, допомагати всіляко через соціальні програми військовослужбовцям. Також на розгляді в парламенті є Раніше працює тимчасова спеціальна комісія, яка допомагає напрацювати всі нормативно-правові акти, аби пораненим нашим військовим, хлопцям і дівчатам, котрі отримали поранення в госпіталях, в закладах охорони здоров'я, належним чином надавалися медичні послуги, ліки, харчування в тому числі. Ряд соціальних таких неузгодженостей прийдеться вирішувати в наступному скликанні, тому що насправді є великий відсоток людей, які живуть за межою бідності. Я би думав, з управлінської точки зору тут потрібно майже не чуть не в обличчя подивитися кожному, подивитися, як вони живуть, і допомогти. Це не тільки пряма допомога, я думаю, це залучення інвестицій, підняття ринку праці і все інше. Це якраз теж завдання і Верховної Ради, і уряду, ну і, звісно, місцевої влади. З цим потрібно буде
Власне, пане Сергію, перерву вас буквально на хвилину, тому що у нас є повідомлення від Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Ворог вдарив по Кривому Рогу. Пошкоджений житловий будинок. Інформація уточнюється. З'ясовуємо також, чи постраждали люди. Пише Сергій Лисак. Тривога продовжується. Дочекайтеся відбою, перше ніж залишити безпечне місце.
Якщо продовжувати, от ви сказали, пане Сергію, щодо неузгодженостей, і також зазначили, що можна буде вирішувати ці неузгодженості та за рахунок інвестицій. А ще за рахунок чого можна допомагати людям, які за межею бідності?
Ну, я мушу критикувати закон України про державний бюджет, який створений і проголосований вже в цілому і набув законної сили, де, на жаль, заробітні плати чиновників зростають, де, на жаль, залишаються великими заробітні плати членів наглядових рад, силового блоку, так би мовити. Але, на жаль, ми бачимо, як, до прикладу, от пенсіонери, чорнобильці, які в судах відсудили свої пенсії і позбавлені урядом, на жаль, цих виплат в цьому році. Ці правки ми будемо вносити, ми будемо пробувати все ж таки переконати уряд, щоб збалансувати цей фінансовий документ.
За те, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту і депутатської етики, був з нами на зв'язку.